Ніщо не знає в цьому просторі те, що знає розум. Цей простір не є таким щільним і протяжним, як собі це малює розум. Для того, щоб вийти за межі думок і заспокоїти розум, ми можемо спробувати таку легесеньку практику. Наступає таке, такий стан, де просто відчуття моменту якраз того, де нічого не існує. Радієм. Ми сьогодні спробуємо вивести нашу увагу з думок, концепцій, знань, переконань, перебувань нашої уваги, вивести з подій, з будь-чого, за допомогою того, щоби, щоби ваша увага вийшла за межі ваших думок. Спробуємо таку практику, бо треба зрозуміти таку річ, що ніщо не знає в цьому просторі те, що знає розум. Явище не знає про себе те, що про явище знає розум. І тому нам треба згодитися з тим, що наше тіло не знає, що воно щільне, а розум собі несе таке переконання. Простір не знає, що в ньому щось відбувається, а розум будує все так, щоб це відбувалося і, скажімо, нам здається, що це відбувається, так? Ось і для того, щоб, скажімо, вийти із цих переконань, які насправді у явищі природи працюють по-іншому, тому що ми вже знаємо і пробували, так? Ті, хто медитували, наприклад, на сонце, так? То вони розуміли, де їх може бути увага, присутність або перебування взагалі. Тобто цей простір не є таким щільним і, і таким протяжним, як собі це малює розум. Отже, для того, щоб вийти за межі думок і заспокоїти розум, ми можемо спробувати таку легесеньку практику. Одна із, так, бо тому що в нас є їх багато, але сьогодні ми пробуємо те, що ми не пробували ще на наших сатсангах, там, ретритах.
Це видихання думок. Ви можете, скажімо, подивитися в свою голову, так? Звернути увагу в свою голову. Можете дивитись на небо. Тут при правильному розумінні всього, зовнішнє і внутрішнє нероздільні, це все єдине. Це все ніщо, це все просто єсність. Але ми можемо зараз, ну, буцімто подивитися внутрішньо в свою голову, зверну, скажімо, звернути увагу на те, що буцімто приходять думки, так? В внутрішній голові ми, по-перше, намацуємо як спостерігач простір внутрішньої голови. І давайте звернемо увагу, чи голова має межу, перш за все. Чи вона має якесь щільне щось закінчення. Ось. І тут, скажімо, спостерігаємо, як з'являється думка. Думка завжди захоплює людину, втягує увагу, і там за думкою думка, і увага завжди у тому ментальному просторі, який якраз і направляє увагу. І ця енергія, увага як енергія створює ту повсякденність реальності та все бачення і переконання. Потім, що здається, здається, що там, що там якісь події, здається, що там то, на цьому здаванні і виникають ті події, і так далі. Тобто увага, увагу, яку захоплюють СМІ, новини, там ще щось, вона, вони якраз і сформовують вашу реальність, а не ви самі творите її. Тому вам, нам треба відійти від цього. І в цьому внутрішньому, внутрішній, так би мовити, в голові, яка взагалі не має форми, скажімо, от тільки як захоплює думка, ми її видихаємо. Ось думка прийшла одна, ми її видихнули. Тут прийшла друга думка, і ми починаємо помічати, що з цією, скажімо, видиханням думок, думки десь розсіюються. Наступає спокій, наступає таке, такий стан, де просто відчуття моменту якраз того, де нічого не існує, де абсолютний спокій, де ви просто є, То є вихідне, воно первинне, з нього всі смисли, з нього всі думки, всі переконання. А ваша єсність існує. Захоплює ще якась думка, ви її видихаєте і спостерігаєте. І тут ви помічаєте, яка ота реальність, яка, <clears throat> скажімо, здається зовнішньою, яка вона безкінечна і чарівна, там той краса енергії, там того птаха, переливання явності, енергії, там, світла, оцей весь теперішній момент, який і є вами. І ви починаєте з цього без всіляких думок просто бути. Виникла думка, видихнули, і знову ви є. Ви є спокій, ви є вихідна, основна, первинна єсність буття. Амінь.